Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Луки.
Слава Тобі, Господи.
Оскільки багато хто брався складати розповіді про події, що відбулися в нас, і як нам передали їх ті, які із самого початку були очевидцями і служителями слова, то задумав і я, дослідивши пильно все від початку, написати за порядком тобі, високоповажний Теофіле, щоби ти переконався в достовірності науки, про яку тебе повчили. Того часу Ісус повернувся в силі Духа до Галілеї, чутка про нього розійшлася по всій околиці, і Він навчав у їхніх синагогах, а всі його прославляли. І прибув він у Назарет, де був вихований, увійшов за своєю звичкою в день суботній до синагоги та встав, щоби читати.
І дали йому книгу пророка Ісаї. І, розгорнувши книгу, він знайшов місце, де було написано: «Дух Господній на мені, тому що Він помазав мене благовістити убогим, послав мене проповідувати полоненим визволення, сліпим прозріння, відпустити пригноблених на волю, звіщати рік Господній сприятливий». Згорнувши книгу, він віддав її слузі та й сів, а очі всіх у синагозі були зосереджені на ньому. І він почав говорити до них: «Сьогодні сповнилося це Писання в вухах ваших». Це є Слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Христос народився. Дорогі улюблені в Христі, брати і сестри, czcigodni, wielebni siostry zakonne, дорогий коханий наш отець пробощ, ксьондз Роман, який нас сповідає, шановні дорогі наші міністранти і парафіальні, місцеві, і приїжджі, дорогі кохані парафіяни, наші прекрасні хористи, пєвчі ангельські, кохана матусю, дорога наша вихователька, пані Наталія, яка є з нами, і пан Петро, водій, кохані брати і сестри, улюблені Божі діти. Слухаючи Слова Божого, ми сьогодні вслуховуємося в це речення, яке пан Єсус сказав в самому кінці уривку сьогоднішньої Євангелії. Сьогодні сповнилося Писання в вухах ваших. І це не є фініш, це є такий поріг, як ми дуже часто переступаємо поріг, коли йдемо до костьола, з надвору сюди всередину храму переступаємо поріг. Коли йдемо додому, переступаємо поріг, коли виходимо з дому теж, чи це діти йдуть до школи, чи в садочок, чи до праці. Ми дуже часто в своєму житті переступаємо різні пороги. І поріг – це є такий переходний момент, на який, не знаю, чи на жаль, чи може просто так, ніхто навіть не звертає увагу.
Хтось сідає в автомобіль, закрив двері, починає їхати. Міністранти йдуть до олтажа служити, вийшли за Христа і прийшли до вівтаря. Ніхто не думає про ці сходи, пороги. Органісти, півчі наші, хористи йдуть співати, думають про пісню, про свято, який день, яка тема Євангелії. Ніхто не думає про цю драбинку, про ці сходи, які провадять. Але сьогодні Пан Ісус каже, що потрібно звернути на це увагу, тому що коли ми підійдемо, наприклад, до річки, стоїмо на одному березі, бачимо інший берег, і щоб перейти, потрібна є кладка, потрібний місток. І якщо так добре придивитись навчанню Пана Ісуса, яке Він проголошує в Євангелії, то можемо сказати, що Пан Ісус прийшов на цей світ, щоб бути такою кладкою, таким мостом з неба до землі для кожного з нас. Тому що ми тут на землі живемо, різними справами займаємось, обов'язками, своїм покликанням. І є небо, звідки ми вийшли, небо, яке чекає на нас, Господь Бог, який, як милосердний батько, з розпостертими раменами, серцем відкритим, чекає на повернення своїх дітей. І потрібно через когось перейти. І Пан Ісус в одному місці в Євангелії скаже: «Я дорога, правда і життя». І дорога – це є сам Ісус Христос. Правда – це є сам Ісус Христос. І життя – це також Ісус Христос. Тому що сьогодні ми помічаємо, що багато людей, здається їм, що вони живуть, а вони без Бога страждають. Тому що життя є тільки в Богові. Я колись запитав таку стареньку бабусю одну, до якої ходили ми з комунією святою, з намащенням, старша жіночка, приходили таїнства уділяти. І запитав, як ви так сама живете, чи вам не трудно? Вона каже, ой, та й чого ж сама, та ж я з Богом живу. Так, якщо ми живемо з Богом, то ми є щасливі, навіть якщо навколо нас здається, що нікого немає. Але Бог є той, котрий є присутній. Він є нашим життям. Якщо ми хочемо щось вирішити в житті, потрібно нам запитати Бога, як це правильно зробити, щоб була правда в нашому житті, щоб ми жили істинним способом життя, не якимось там, скажімо, обманчивим, брехливим способом, але жили в правді. Тому що, як Біблія скаже, правда визволить вас.
І Пан Єсус є цією дорогою, напрямком. Напрямок, який показує нам справжній шлях, може часом тернистий, часом такий з вибоїнами, як теж тут і вас до костьола, коли під'їжджати, підходити, є якісь калабаньки, горбики, часом вони в снігу, часом ці калабані в воді. Як є велика суша, то може і немає тієї води там, але завжди це є хоча б, може так хотілося, знаєте, мати такий асфальт, якийсь бруківку, плитку, щоб гарно йти чистенькими ногами, взуттям. Але це теж є певна така катехеза, що ми до Бога йдемо таким трудним шляхом. І наше життя до Бога теж не є легке. Але якщо Бог є в нашому серці, то цей тягар, ярмо є солодке і легке. І сьогодні ми читаємо початок Євангелії Святого Луки, самий перший розділ, перше речення. Святий Лука, пишучи Євангелію, він проповідує цю Євангелію, пише, каже: я пишу до тебе, Теофіле, пишу до тебе, звертаючись до якогось учня Ісусового, і розказую йому про Ісуса Христа. Ми знаємо, що в пророцтвах святого Ісаї, теж пророка, було записано, що має прийти Месія, що має бути Спаситель на цьому світі. І люди читали про це, але не знали, хто це буде. І коли пан Ісус прочитав ці слова, написано, що згорнувши книгу, він віддав слузі, так якби ксьондз віддає книжки міністрантам, і очі всіх в синагозі були зосереджені на ньому. Зосереджені на ньому. Тому що вони розуміли, що ці слова дотичать Ісуса Христа, що Він читає сам про себе. І тому пан Ісус каже, сьогодні ці слова сповнились, виконались в ваших вухах. Це було щось далеке в пророцтвах, дійшло до наших вух, але це не є зупинка, це не є остаточний фініш, це не є мета, це є тільки поріг. І це Слово Боже має увійти в наше серце. І все, що ми, наприклад, сьогодні чуємо, чи те, що ми сьогодні бачимо на святій літургії, це не тільки має дійти до наших очей. Це так, якби ми сказали, що хтось вдома, наприклад, матуся готовить їжу для своїх діточок, для батька, і коли тільки зварила суп чи там борщ, і каже, все, я свою роботу зробила. Зварила суп, І кінець. Але його ж треба подати, принести, поналивати в тарілки, дати хліб, приготувати якісь серветки, поставити крісла біля столу, запросити діточок на обід чи на вечерю. Само зварення – це не є фініш. І так само пан Ісус сьогодні каже, ви почули слово, але воно повинно піти далі, в ваше серце. І допіру в серці людина розважає, думає, якось застановляється, задумується, замислюється над тим словом. Як тепер його втілити, що зробити, як потрібно в своєму житті поступити. І тому сьогодні друге читання нам допомагає в цьому, де святий Павел, апостол, до Коринтян описує, що ми всі є члени одного тіла. Тіло – це Ісус Христос. Ксьондз дає нам комунію і каже «Цяло Христуса». І ми через слово «Амен» кажемо вірою, тому що «Амен» – це є правда, це є віра. І ми знаємо, що цяло Христуса – це є живий Ісус Христос в Євхаристії, але так як Бог став людиною, Він теж потребує в цьому тілі Христовому, тобто в церкві, в костілі Христосовим, мати своїх членів, мати своїх помічників. І тому ми всі через Костьол вчимося бути не поділеними, але різноманітними. Різноманітними. Щоб це зрозуміти, можемо собі привести приклад такий звичайний, щоденний, життєвий, наприклад, школа або лікарня. В школі є вчителя, і там є математика, письмо, українська мова, література, географія, історія, різні інші предмети. Можете собі уявити, що йдемо до школи, і є там, наприклад, 15 вчителів, і кожен з них математик. От хто буде вчити географію? Або всі історики, немає математики, немає української мови. Так, що би ми з такою школою робили? Як би ми себе могли там віднайти в цій школі? Мусить бути і математика, і фізика, і алгебра, і все на світі, так? Тобто є одна школа, є різні вчителі. Так само лікарня. Хтось захворів, приходимо до одного лікаря, і він все лічить. І насморок, і кашель, і там очі болять, і хтось не чує, і когось ноги ломе, і хтось отравився, і один врач все виписує. Так? Як не раз казали колись в такому анекдоті, що прийшов дядько до лікаря, до фельдшера в селі, і він всім давав якийсь там аспірин, всім роздавав. Так? І приходить і каже там одна людина, мене там голова болить, ну то нате вам таблетку. Друга приходить, мене живіт болить, нате вам таблетку. І всім давав ту саму таблетку. І хтось там приходить і каже, мене живіт болить, бо я отравився, але теж давлення маю і голова болить. І він бере таблетку, розламав на двоє і каже, ось ця таблетка від живота, а ця від голови, тільки не спутайте. Так?
Ось, то як би ми такого врача розуміли? Тому ми йдемо до лікаря, і хто там є? Лор, хірург, окуліст, травматолог. Так? Лікарня має всіх лікарів. І тому пан Ісус каже, так само повинно бути в костілі. Так? Повинен бути хтось, хто прибирає, хто грає на музиці, хто домши служить, хто нас сповідає. Так? Сестрички, монахині мають свою працю, служіння. Є різні спільноти, ружі, ружанцові, ще інше. І кожен щось там робить в костілі, кожен є таким членом тіла Ісуса Христа. І сьогодні пан Ісус нам це пояснює, що ми всі повинні творити одну справу, але кожен має свої завдання, так як в годиннику в часах. Ми сьогодні, може, вже привикли, особливо молодь, так, що є часи, і там вже немає тих круцьків, шестернів, якісь там ланцюжків, мотузків, спружинок, так, бо вже електроніка. Але колись, як я в дитинстві розбирав часи, то, знаєте, з тих часів, то там пів стола було запчастів. І колись, пам'ятаю, привіз нам мамин брат вуйцю Франю з Хмельницька часи привіз, і привіз двоє однакових часів. Одні були новенькі, такі з магазину, а другі якісь були старі поломані. І мама каже: Франю, ну нащо двоє? Та ж одні хватить. Ні, ні, треба двоє. Закликав мене, Яня, ходи сюди, сідай, і поставив ці часи переді мною, і ці старші часи бере, розкручує, розкручує, спружинку витягнув, ключики повитягував, стрілки повитягував, стекло зняв, цей абажур желізний поскидав, ну, зробив цілий мусор. І каже: бачиш, вже знаєш, що все знаю, то до тих не лізь, бо там то є саме. І каже до мами: що, Януся, може на тиждень хватить, каже. А ці розібрані, ціла свірка. Так? Ось. І так само, власне, в нашому житті, як в тих часах, мусить бути все. Так? І праця, і обов'язок, і тато, і мама, і діти, і внуки, і бабця, дідусь, і має бути, ну, всі мають бути вдома. Кожен має свою задачу, кожен має якийсь свій план життєвий від Бога. Тому сьогодні святий Павел нам це пояснює, в який спосіб ми повинні причинитися до цього, щоб Слово Боже, яке ми почули, втілити в життя. Так, втілити в життя. І дуже добре, коли, наприклад, в парафії хтось приходить до ксьондза чи до сестрички монахині і каже: я би хотів чимось допомогти. Так, і питає, що потрібно зробити, бо вже 10 людей прибирає, вже 11 мітла немає де всунутись. Так, ну давайте я буду посуду мити, ще там щось, так, ну так образно. А може відразу скаже, в мене такий, такий талант, я там можу лампочки закручувати, там желізо варити, там машину ремонтувати, ще там щось так. Тобто ми приходимо і кажемо, я хочу в тих часах, в тому годинникові костільному мати якусь деталь. Так, хочу щось робити. І це означає, що ми Слово Боже, яке чуємо, втілюємо в життя.
Так, втілюємо в життя. Кожен з нас щось може робити. Так? Діточки, наприклад, сьогодні вони так, вони не є якимись там професіоналами на заводах, на фабриках, так, не можуть сказати, що я вам там вугля привезу, або я там документи в газі зроблю, чи там з електриками поговорю, щоб поміняли дроти. Так, але що можуть зробити? Молитися можуть, співати. Ну то зібралися, їдемо співати в Писарку. Так? Щось хочемо робити. І це є те, що я можу зробити, як дитина, як дорослий, як старенький. Так, колись я в одній парафії так питаюся людей, тож, ну, невелика парафія, там десь, ну, в неділю 35 душ нам що приходило. І я кажу, знаєте, я був на різних парафіях, і 100 людей було на службі, і кожен мав роботу. І вам теж роздамо роботу, так як в колгоспі, рознарядка, кожен щось робить. Так? І одну там людину питаю, другу, то і то може робити, то і то може робити. І така бабуся сидить з двома палочками, трошки згорблена. Я кажу, ну не знаю, може бабцю звільнимо трошки з обов'язків, бо в неї вже почот великий, а вона, я теж хочу щось робити. Я кажу, думаю, що ж їй рати робити? Білити костьол не годна, лазити по драбині не буде. Я кажу, бабця, а що будете робити? А каже, в мене є дві палки, я буду командувала ними. Хто погано робить, буду гнати їх. І все, і була таким їздовим. Хтось щось не так робив, на том палку, ну застеле, ну поправ того. І том палком, знаєте, тако. І скільки я там був на парафії, бабця тими палками командувала. Командира теж треба. Так? Тобто Слово Боже, воно теж йде в наше серце. Ми почули і почали це роздумувати. Тому сьогодні теж, коли ми святкуємо ще цей час Божого народження, хоча вже в літургії обичний період, так, вже ксьондз відправляє службу Божу, читає звичайні молитви, але ми ще є в цьому настрої духовному Божого народження, ще є шопка, Бетлеємка, ще є ялиночки, ще нам владні хори співають колінди. І ми хочемо якби ще встигнути, так, бо скоро буде Матки Боський Громнічний, і ми ще хочемо встигнути, щоб той Пан Єсус справді народився в нас, щоб Він в такому, сказати, целості, сохранності, так, прийшов до нашого життя, до нашого серця, і ми могли бути активними в житті, в сім'ї, в праці, а особливо в костілі. Так? Навіть якщо ми скажемо, це найважніше, але навіть як хтось би сказав, я ніц не можу робити, в мене нема здоров'я, або я далеко живу від костьола, то треба молитися за це. Так? Молитися, щоб можна було справді чимось причинитися. Так колись один чоловік мені казав, каже, вдома я такий слабий, так не годен, каже, навіть молотком цвяка не можу забити. Йду до костьола, беру сокиру, рубаю, ніц не болить. Я кажу, що воно таке? А ксьондз каже, бо там тая Зося старенька, що живе на кінці села, вона молиться все за робочих. Каже, я пішов віддавати комунію, а вона на ружанцю молиться за робочих костьола.
І він каже, то ще скажіть, хай молиться за тих, що вдома роблять. А ні, це вже віддільний могорич, каже. Це ні, за робочих костьола. То він що схитрив, привозив на тачці свої патики до костьола, рубав і порубані возив. Бо в костілі плечі не болять. Бо бабця Зося молиться за робочих в костілі. Ось така хитрість може бути, так? Тобто це є дуже важливо, щоб ми в своєму житті розуміли, чого Бог від нас потребує, якої місії для другої людини. І ми нібито справді живемо для себе, навіть хтось би сказав, от найбагатші, якісь куркулі, заможні, все собі, собі, собі. Але правда така, що вони не знають про це, що вони живуть для когось. Тому що кожна людина живе для когось. Для Бога, очевидно, для свого спасіння, але теж для служіння другим людям. Тато, мама служать дітям, ксьондз, монахиня служать парафіянам. Кожен комусь служить. І навіть той, хто не знає, що це робить, бо така різниця між тими, що служать серцем, з офярою, з пожертвою, служать ближньому, вони про це знають. А ті, що не знають цього, все одно так роблять, тому що настроять хатів, накупляють машин, назаробляють грошей, ляжуть в трумну, а це все розберуть. Значить, для когось. Так, колись такий один куркуль зі мною говорить, яка, ну от що ти там маєш, в тебе ніц нема. А от в мене все є. Яка, чекай, чекай, до пори до времени. Каже, хто з нас перший, я не знаю, але якщо ти тільки зажмуриш в очі, я піду перший і то заберу. Бо я знаю, де що лежить, я ходжу до тебе в гості, я знаю, де гроші, де ключ від машини, я знаю, де документи, каже, від роботи. Ти тільки лязь в трумну, я буду куркуль. О, ні, ні, каже, я все дітям перепишу. Так? Всі живуть для когось, тільки хтось це знає, а хтось не знає. Хтось знає, а хтось не знає. І тому ми хочемо свідомо служити Богові, служити Костьолові, служити своїй родині, сім'ї, подружжі, служити країні своїй, так, бо хтось думає, що служити країні – це треба бути якимось там спеціальним націоналістом чи кимось, а молитися, а казати щось добре. Так, це теж є велика робота, велике завдання. Тому ми теж молимося за свої наміри, за всі інтенції, так як сьогодні молимося інтенцію Мші Святої за парафіян, бо це в неділю, завжди ксьондз має такий обов'язок. І ми кажемо, просто молимося за парафіян, але з вас кожного є якась інтенція, в кожного в серці, в думці є якась просьба до Бога. І це теж є молитва, і ми цю молитву теж Богові представляємо разом. Тому за те, що ми чуємо вухами, хочемо прийняти своїм серцем. Хочемо, щоб Господь війшов в наше життя, ще раз народився в нашому серці, в нашій сім'ї, в нашому костілі, парафії, в світі, і щоб цей світ, сповнений Богом, справді міг бути щасливим, бо тільки з Богом є це правдиве щастя. І ми дякуємо Господу за цю велику благодать Його присутності в нашому житті, в цьому світі. І просимо, щоб Господь теж удостоїв нас колись в небі бути присутніми з Ним. Амен. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Христос народився. Тепер, як неділя, урочисто запрошую визнати нашу віру.
Ісуса Христа, Сина Божого єдинородного, від Отця рожденого перед всіма віками, Бога від Бога, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого й Марії Діви, і став чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого, Господа Животворного, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином вірно поклоняємо і вірно славимо, що говорив через пророків, єдину святу Вселенську й апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів. Очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь.